Всім привіт! З вами Котик! І сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. Мені набридло чекати, і я вирішив вам показати все, що я набудував за той час, коли я не випускав нових роликів. Ось тут в мене велетенська стіна, вона простягається на дуже багато. Вона десь 17 блоків в висоту, але я точно не заміряв, скільки вона останнім часом. Так от, до речі, поки я ще не почав ролик, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар, це допоможе моєму каналу в просуненні по лавах Ютуба. Сподіваюся, ми до цього літа зберемо 100 підписників. Активність на моєму каналі дуже мала, в мене дуже мало підписників. Чому так? Це мене дуже сильно засмучує. Сподіваюся, що ви все ж таки підпишетеся на мій канал. Ось так от повинна, до речі, простягатися стіна. Ось тут. На ось ці от стовпи не звертайте уваги, тому що я тут розчищав місце динамітом, тому що він дуже, ну, ці дерева дуже сильно заважали. Зараз я їх поприбираю, щоб вони не муляли перед очима. Так от, ось це мій замок. Ось тут я живу. Це моє місце життя. Тут мій захисний голем. Привіт, друже. Тут в мене другий етаж. В мене знаходиться невеличка бібліотека. Тут я можу на свіжому повітрі сісти, тут почитати книжку, можу поспати тут, хоча спати я не люблю, я ж король. Особливо на вулиці не люблю спати. Так от, тут в мене просто зона відпочинку, особливо коли літо, дуже прикольно тут сидіти під темним, ну, під деревами, тут свіженько, тут чудово. До речі, зараз літо. Що, дощ скоро піде чи ніч? М? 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 Схоже, ні. Так от, тут в мене різні ось башти. Так, це прибрати, воно вже не виросте. Тут є ще різні лавки, тут можна теж посидіти.
Прапори ось тут мого королівства. До речі, коли я знайшов це село, то тут не було нікого живого. Тут були лише ось ці от, як вони, тваринки, а жителі всі померли, тому мені довелося їх знову наспавнити. Але я наспавнив їх багато тоді, і тому тут знаходиться ось ліжка. І ось тут вони працюють, тут різні штучки для праці, їхні робочі столи. Ось тут вони теж сплять, але вже в цьому немає ніякої потреби, тому що селян дуже мало, вони всі повмирали, не знаю від чого, майже всі. І ось такий от. Чого ти постійно всякими непотрібними мені речами торгуєш? Ось, до речі, той... О, постійно вони сюди падають. Ну, виходь. Зараз, секундоньку. Все, я знову з вами. Ось дім, який ми будували того випуску. Ось, я зробив його більш кращим. Ось тут в мене ліхтарі, щоб було видно, там смолоскип. Тут ліжка і ще один ліхтар. Ну, ліжка, тому що я вже говорив, не вистачало місця для селян, вони не могли спати і все таке. А замість того, щоб брати і спати ось десь, напевно, ось тут, от, і в якихось будівлях інших, де вони живуть зазвичай, вони просто брали, заходили до мого замку, ну, як це був їхній. Просто заходили і все. І спали на моїх же ліжках, користувалися моїми же речами, моїми столами і моїм усім, де я працюю. Ось тут невеличке місце, щоб селяни не переходили, ну, щоб вони не попадалися на ось на колючі, <clears throat> на невеличкі колючі ось ці от кущі з ягодами.
Я, до речі, недавно хворів, і тому в мене був не дуже хороший голос, тому я не записував ролики. А зараз в мене все нормально, і я можу записати ролик. Ну, ролики. Добре, я розповів все, що хотів розповісти, розказав все, що хотів розповісти. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваюся, що нагадую, що до цього літа ми зберемо 100 підписників на моєму каналі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Всім па-па! З вами був Котик.